Хотите быть в курсе самых свежих новостей? Не тратьте время на поиски, подписывайтесь на наш канал. У Республіці Карелія, Росія, сталася надзвичайна подія на Біломорсько-Балтійському каналі. Між 10 і 11 шлюзами розмило тимчасову перемичку, встановлену на час реконструкції, повідомляють російські ЗМІ. Цей канал з'єднує Біле море з Онезьким озером. Голова регіону Артур Парфенчиков повідомив про інцидент, зазначивши, що в напрямку руху води знаходиться дачний кооператив «Балтійський». Потік зносить будинки, що стоять на його шляху. Ситуація швидко стала критичною. За даними МНС РФ, 6 людей зникли безвісти після розмиву перемички, а троє отримали поранення. У Сегезькому окрузі введено режим надзвичайної ситуації. Рятувальні служби негайно розпочали пошукові операції. Пізніше рятувальники повідомили про виявлення двох із шести зниклих осіб. Як писав Ми-Україна раніше, 26 липня на Кіалімському водосховищі за 10 кілометрів від міста Карабаш у Челябінській області через сильні опади прорвало дамбу. У МНС РФ підтвердили, що внаслідок рясних опадів та збільшення припливу води до водойми стався змив греблі завдовжки 100 метрів. 27 липня ситуація погіршилася, вода продовжила поступово наближатися до Челябінська, затоплюючи нові населені пункти в регіоні. Особливо складна ситуація склалася в селищі Міхірі Увельського району. Через руйнування мосту через річку Сухариш жителі селища опинилися фактично відрізаними від зовнішнього світу.